А жидівка яка.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти спочив на сіні, Бог не обняти. Христос ся рождає, пане Ми здаля йшли, коляду несли, жеби до двора занести добра.
Що ви його?
Добрий вечір, газді та газдині, найдобрішу звістку принесли вам нині.
Засіяла звізда, як красна невіста.
То було у звичній днині, пасли вівці полонині.
Там я вгледіла з-за хмари, появились якісь чари. Хотіла вже давати драла, думала, біда напала.
Не лякайтесь, я от Бога, нелегка ваша дорога. Бог послав вам провідницю, найяснішу всіх зірницю. Йдіть за нею битим шляхом, хай не буде більше страху, бо в долині у яскині Божий син родився нині.
Що сі стрясло, що за світ? Ну ніде спокою нет. Хто включив оту звізду? Винуватого знайду.
Царю Ірод, в нас біда, там дитина і звізда, мій прекрасний государ. Кажуть, що родився цар.
Іншого царя нема. Що за дивна новина?
То всі знають, о мій цар. Я, здається, маю план. Можем трошки прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит, і він Іроду вредить, а батьки його вельможі та живуть за чужі гроші.
Та вельможі самозванці.
Шпигуни, американці. Скажем, що у них спецназ, і відключимо їм газ. Ну а зірка та фальшивка, звичайнісінька наживка.
Хорошо, твій план неплох. Треба, щоб кожен куток всім сказав, що є бандит. І він Іроду вредить. Царя Ірода приказ, зірку, щоб не на показ, всім, хто слідує законом, подаруєм самогоном.
Добре, але як народ? Він дурний, хоч та поймет.
Ти кажи, що то не ми, ми ж за мир проти війни.
Що, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Вперше твою душу хотіла, а вона здавна зігнила. Кажуть, вуйко за Дніпра має всякого добра. За оцю свою чуприну віддає землі третину, а чорта пропагандиста подарю за гривень 200.
Смерть, кохана ти моя, в мене ж є страна, сім'я, я ж тебе озолочу.
Зараз я сльозу пущу. Що ти мелиш, що городиш, лиш повітря переводиш. Заслужив собі на вічність в ванні зі смоли погрітись.
Guten Morgen. Я прийшла до вас в самий добрий час. Ай, вай, вай, тут скільки люду, будуть торги, много цуду. Може, куплю, а може, уторгую, а що треба, я продам. Вміє Мошка гендлювати, знає, знає з ким. Продам, продам Московщині флот увесь і Крим. В Україні добре жити, цукор і зерно, дає доляр заробити, Мошці давно.
Геть іди, жидівко, з хати, бо ще трохи і тобі не встати.
Коли грошей забракує, то вам Мошка заборгує. Ви ж мене не виганяйте, краще чимось пригощайте.
Тут тобі нема нічого, йди й не доведи до злого.
Ну, то добре, я піду, лиш не кличте мя в біду.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане.
Тож нехай усьому дому буде мира й ласка вповну, Бог вам завжди допоможе, віри в диво дай вам Боже.
Хай Бог дасть тепла родині, мир і злагоди в країні, відверне діло вороже, щастя й долі дай вам Боже.
Дай вам Бог добра й достатку, хай усе буде в порядку. Вірте в щире і хороше, повні клуні, дай вам Боже.
Слава Богу, заспіваймо, честь Синови Божому, як панове нашему поклін віддаймо.